Тепер ми розглянемо, як наповнити ваш урок контентом. Спочатку, знов-таки, заходимо на сайт, заходимо в свій курс, знаходимо шестереночку, вибираємо «Редагувати» і додаємо. До речі, багато чого можна додати, я вже казала раніше. Якщо ви вибираєте будь-який елемент, то праворуч можете прочитати, що пропонується тут зробити, що буде відображатися. Ну, найчастіше використовується, ну, наприклад, тест. Будемо створювати тест. Вибираємо «Додати». Далі нам треба написати назву тесту, опис можна додавати, можна ні. Тепер внизу натискаємо «Зберегти і показати». Так, тобто ми створили сам тест, а тепер будемо створювати питання. Так, для того, щоб додати питання, так, редагувати тест, вибираємо. І от поїхали. Максимальну оцінку можемо виставити. Далі можемо поставити галочку «Перемішати», перемішувати питання. І праворуч є «Додати нове питання». Тепер вибираємо тип питання. Є багатоваріантні питання. Ну, знов таки, якщо ми вибираємо будь-який варіант, тип питання, то ми праворуч можемо прочитати, ну, що воно з себе представляє. Наприклад, правильно, неправильно, проста форма питання з множинним вибором, тільки з двома варіантами вибору, правильно чи неправильно. Відповідність є, ми знаємо, що це за питання, коротка відповідь і так далі. Ну, створимо простеньке питання, правильно чи неправильно. До речі, тут багато-багато варіантів є. Так, після того, як я визначилася з типом питання, я натискаю «Додати» і треба додати текст питання. Так, кількість балів за це питання поставити, коментар до тесту. Так, і правильно і неправильно вказати. <coughs> Так, також можна додати декілька спроб. Так, скільки можна використати. Після всіх змін треба зберегти зміни та продовжити редагування. Ну, звичайно, заздалегідь вам треба підготувати всі питання, які у вас є. Якщо ви хочете там голосовий супровід, можете додати, можете посилання додати, ви бачите, да? Можете зображення використати, як додати, можете відео записати, наприклад, також до питання.